Всім привіт, друзі! Хочу показати в цьому відео, як зробити ось такий дерев'яний стіл. Дерево використовували сосну. Приємного перегляду. Для проєкту буду використовувати брус сто на сімдесят. Ось так він виглядає. Це у нас розмір сімдесят сантиметрів під ніжки, вже нарізане. А це по два метри дев'ять штук під стільницю. Розмітив центр та з боків по двадцять сантиметрів для просверлювання під шпильку. Буду стягувати стільницю. Перевернув дошки на торець, розмітив по три з половиною сантиметри зверху, бо дошки можуть бути різного розміру, а зверху буде один і той же розмір. І просверлюємо за допомогою дрелі. Але, як виявилось, дрель не дуже гарний спосіб для просверлювання. Далі побачите, чим я буду це робити. Дрелью не вийшло, використовую імпакт та перо на дванадцять міліметрів. Весь процес пішов набагато швидше. Ось так от все це виглядає. Шпилька дванадцять міліметрів проходить чітко в отвір. Після того, як всі отвори готові, в крайніх дошках робимо ось такий потай під гайку та шайбу. Взяв шпильку дванадцять міліметрів, відпилюю потрібний розмір на два сантиметри менше, ніж стільниця. Накручую гайку, вставляю шайбу і будемо зараз пропихувати в стільницю. Після того, як всі шпильки стали на свої місця, з одного боку держимо ключем, з іншого боку беру імпакт, головку та затягую всі шпильки по максимуму. Після того, як встановили стільницю, переходимо до ніжок. Вони, як ви пам'ятаєте, у нас нарізані по сімдесят сантиметрів. За допомогою кута дев'яносто градусів розмітили угол сорок п'ять та зарізаємо ніжки під сорок п'ять. Як виявилось пізніше, це була погана ідея. Ідея була погана тому, що кути не зійшлися, деревина нерівна, тому вирішили робити отак от, встик в стик. По такому принципу зробили дві ніжки. На наступний день зачищаємо ніжки за допомогою болгарки, щоб вийшло ось так. Після того, як зачистили ніжки, викладаємо їх в сторону і переходимо до роботи зі стільницею. За рахунок того, що отвори під шпильку не вдалося зробити максимально рівно, всі дошки стали трошечки сходами. Всі ці нерівності вирівнюємо за допомогою електрорубанку вздовж дерева та поперек.
Виходить ось такий результат. Після рубанку проходимо все болгаркою з доволі таки крупною наждачкою. Ось такий результат був після рубанку, і ось такий результат у нас виходить після першого проходу вже болгаркою. Таким чином проходимо весь стіл, починаємо з найбільшої наждачки і переходимо до максимально меншої, щоб зробити стіл максимально гладким. Зараз за допомогою бокового світла покажу, як виглядає стільниця там, де проходили рубанком, і там, де проходили болгаркою. Ось це от від рубанку. Як бачите, зверху вроді нормально, а збоку не дуже. А ось це вже після болгарки. Як на мене, непоганий результат. Після того, як стільниця була відшліфована, треба відторцювати края. За допомогою лобзика це не вийшло зробити, тож буду щось думати інше. І ось так виглядає вже відторцьована та відшліфована стільниця. Робимо ось такі помітки за допомогою сто двадцять п'ятого кругу по металу, щоб зро-, закруглити кути стола. До речі, відрізав стіл оцю сторону за допомогою болгарки та диску по дереву. Трошки небезпечна робота, але вийшло непогано. Ось так виглядає вже закруглений кут. Відрізав за допомогою лобзика та доводив вже за допомогою болгарки, бо лобзик ріже нерівно. Нижню частину стільниці не шліфував за допомогою рубанку, лише місця там, де будуть кріпитися ніжки. Хотіли вибрати за допомогою фрезеру, але у нас нічого не вийшло. Тож профарбовуємо місця під ніжки, профарбуємо також низ ніжок та прикручуємо їх до стільниці. Прикручую по два жовтих саморізи сотки в кожну дошку по два саморізи. Після того, як ніжки були встановлені на своє місце, фарбую стіл зі зворотньої сторони в один шар. Ніжки фарбую в два шари з періодичністю десь в годину. Після цього перевертаю стіл. Як бачимо, зверху вийшло доволі непогано, рівненько. Також зробив ось таку фасочку за допомогою фрезера. Є деякі, деякі нюанси, але то підправиться за допомогою болгарки.
Ось такий вийшов стіл. Його зверху будемо фарбувати в два рази. Ось це перший шар. Фарбуємо ось таким. Ставте на паузу і дивіться, чим фарбуємо. Таким самим фарбували і терасу, і лавки. До речі, на каналі є відео про те, як зробити лавочки. Ось ці місця закажу заглушки. І ось кінцевий результат. Ось такий вийшов стіл, пофарбований в два шари. Як на мене, непогано. А що скажете ви? Також на каналі є відео про те, як зробити ось цю лавку, яка справа на фото. Посилання на це відео з'явилося в правому верхньому куту екрану.